Президент України охарактеризував шлях українського народу до незалежності України та зупинився на основних проблемах здійснення нинішніх реформ. Також з нагоди 21-ї річниці незалежності України вручив відзнаки за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, вагомі трудові здобутки, багаторічну сумлінну працю. Отримали їх і житомиряни. З якими іще здобутками Житомирщина переступила 21-ю річницю незалежності України, знімальній групі розповіли перші особи області.
З добрими здобутками, навіть з успіхами. І я хочу наголосити, вітаючи усю громаду Житомирської області, що це здобутки людей, людей праці, які, не покладаючи рук, працюють, видають свій високий фаховий рівень. І інженери, і прості робітники, селянство наше, педагоги, вчителі, сфери обслуговування, культури, мистецтва – це теж величезна праця. Я хочу коротко ще раз уже із Київської площі, прямо в центрі, в серці нашої держави, дорогі житомиряни, усі жителі області, зі святом вас, з 21-ю річницею незалежності нашої держави.
Житомирська область також розвивається, є позитивні успіхи в соціально-економічному розвитку області. А саме головне, що нам вдалося, це порозуміти громаду, щоб всі працювали на розвиток нашої області, на розвиток нашої держави.